Всім привіт, дівчата! Показую, як завжди, сніданочок.
Червоне вино з розмарином. Дивлюсь, о, окей, вже треба.
Дівчата, зараз буде вранішня розпаковка вчорашніх покупок з Єви. Тож почнемо з оцих двох товарів. Це гель для душу Old Spice і дезодорант Old Spice. Всі з цією маркою знайомі. Вирішили запастись трошки. Чого? Бо на тому тижні, коли знімала в Єві, чула від дівчат-консультантів, казали, що Old Spice скоро вже буде дорожчати. Тож я вирішила запастися. Так, ціна зараз знижці на гель 133 гривні, на дезодорант 103 гривні. Йдемо далі. Взяла рушнички, теж по знижці 35,70. Я вже вам казала, що мені подобаються саме ці рушники більше за серветки, бо, як на мене, я їх розходую більш економічно, скажімо так. Наступна покупочка, теж були на знижках вологі серветки Greenway. Вирішила взяти 60 штук, скільки ціна? 33,79. І вирішила, і перенюхали всі сілани, вирішила взяти ось цей. Більш-менш нормально він пахне. Тут ще ось такий подаруночок, чарівні кристали для купання. Я так розумію, що це для ванночки, для дітей від 3 років. Ну, комусь подарую. Ось так. Як я вам казала в попередніх відео, зараз в Єві діє акція. Купуєш будь-який кондиціонер і тобі дають ось таку знижку 50% на наступну покупку ополіскувача Сілан, саме Сілан. А так ти можеш купити будь-який. Діє знижка до 9 липня, тож я обов'язково нею скористаюсь. Куплю, може, ось такий якийсь парфумований Сюпрім кондиціонер. Подивимось, піду в Єву з вами, може, понюхаю, розкажу, який мені найбільше сподобався з парфюмованих. Хотіла все-таки фрош купити, потім подумала, що все-таки акція дуже вигідна, тож взяла Сілан. Всього за всі ці покупочки заплатила 415 гривень. Дівчат, я вам знижки в АТБ показувати не буду, бо скоро вже акції припиняться. А ось новинки покажу. Так, що у нас тут? Агар-агар новий, 8 грам, своя лінія 15,90. Потім ось така якась нова зубна паста Pharmadent.
79,90 100 мл. Якась трав'яна. Зараз подивлюсь, хто виробник. Виробник у нас Італія. Ну, ціна непогана і об'єм гарний. Ще є ось така синя відбілююча і рожева Sensitive Care для чутливих зубів. У кого є котики, така новинка. Корм своя лінія з'явився по 14,50. Ось такий пачечка. І є ще, зараз покажу, ось таких баночка. Чомусь це не новинка, а ось це новинка з рибою і з кроликом по 43,40. Такі чайочки в пакетах, чай-концентрат 20,40, апельсин м'ята. Сушений банан і сушений інжир. Банан 62,90 домовик, а інжир 54,30. Банані 70 грам, в інжирі 75. Як він виглядає, давайте глянемо. Ну, як вам сказати? Не знаю, привабливо, не привабливо, нормально. Не новинка, але все одно покажу, що не тільки в Варусі чи на ринку можна взяти ось ці манго шматочки кубиками. А коштують вони зараз 63,40, іноді бувають по акції. Втім, серед новинок ось такий сік, мультифрукт, яблуко, виноград по 14,20. Так, серед новинок ще ось така томатна паста велика, своя лінія за 250 грам 34,90. Вигідна пропозиція. Ось такі преміалі, десерти нові за 39,90. Просекко полуниця і ваніль з ароматом бурбону. Алкогольні десерти, скажімо так. Вага 100, скільки тут кількість? 140 грам. До речі, я б, може, навіть полуничку і скуштувала. Це я вам показувала, все одно покажу. Йогурт по-грецьки 35,60, йогурт по-турецьки з ягодами 40,90 і кейфури з лохиною та вишня черешня 37,60. Так, ще вам знімаю новинку джерки лосося. Це в рибному відділі. Ціна 67,40 за 36 грам. Сира ось така новинка. Дивіться, дівчата. Едам.
Пластинки 44,90. О, це продукт сирний, це навіть не сир, а плавлені пластини молоковмісні. 44,90. В заморозці хачапурі день у день по-аджарськи 115,50, 300 грам. Ось так воно виглядає. Раніше було, здається, Велесто, але зараз я його не бачу. Дівчата, хочу вам зараз показати ціни на ручки в Аврорі. Дивіться, які прикольні назбирала. Зараз покажу, скільки вони коштують. Показую цю. Дивіться, так, ціна 34 гривні. Так, ось така, не можу сфокусувати. Дивіться, ось така. Не змогла приблизити, сфокусувати. Ціна, зараз подивимось, 29 гривень з планеткою. Подобається, що в ній такі кристалики, коштує вона, ціна 19 гривень. Потім ось така з собачкою, теж з кристаликами. Що у нас по ціні? 15 гривень. Бачите, зараз ось ці з песиком на знижці по 15 гривень. І ця мені сподобалась, зручна. Мені здається, вона не дуже дорога. Так, дивимось. 7 гривень. Прикольно, за 7 гривень взагалі шикарно. Зараз покажу ще, які такі є. Ось дивіться, сердечко, квіточка, зайчик. Тут у сердечко тюльпан. Всі по 7 гривень. Прикольно. Ось така з квіточкою, там теж різних кольорів квіточки є. Ціна 15 гривень, теж на знижці. Так, дівчат, і ось така. Вона дуже легенька, мені вона не дуже подобається, але для діток, та взагалі всі ці для діток шикарні. Я про таку ручку в дитинстві мріяла. Так, а ну-ка.
Ну, що не можу. Ага, 29 гривень. Отак от. Мені вона менш за всі сподобалася, коштує вона найдорожче. Ну, як-ніяк тут бриліант. Дівчат, ще показую, ця з короною зараз на знижці всього 9 гривень, а з бджілкою така не по знижці 29. Дівчата, хотіла сьогодні робити зефір по рецепту Ані з каналу Шопінг Вінниця. Полуничний зефір. Але така полуничка смачна і солодка, що я вирішила її ввечері просто з'їсти, а на зефір вже завтра куплю новеньку. Дівчат, зараз зробимо, покажу вам, як я роблю еспресо тонік. Це мій один з улюблених літніх напоїв. Коли тільки починається тепло, одразу в всіх кав'ярнях його починають готувати. Я того літа його не готувала самостійно, пила у кав'ярнях, а цього літа роблю сама. Подивилась, як роблять в Пакамарі, і роблю вдома самостійно, тільки швепс беру не звичайний, а мохіто. Ну, зараз я вам покажу всі інгредієнти. Що нам знадобиться для еспресо тоніка? Лід, 50-55 мл міцної кави, тонік Швепс, можна брати класичний, можна брати будь-який інший на свій смак. Мені більш за все подобається мохіто смак. І, звісно ж, стаканчик. У мене стаканчик йде на 330 мл і трубочка. Починаємо. Перше, що роблю, поклала в стаканчик 6 кубиків льоду. Ось так це виглядає. Налила швепс, бачите скільки. І зараз найцікавіше, я без штатива чогось вирішила все це робити. І наливаємо каву. Дивіться, як гарно. Ось такий еспресо-тонік у нас вийшов. Сподіваюся, якщо будете робити, то вам сподобається. Можна налити кави трошки менше, тоді він буде не такий міцний. Що ніяких сиропчиків я не додаю. Цей швепс мохіто, він і так досить солодкий. Дівчатка, я ще хотіла вас запитати, може хтось дивиться мене з Дніпра? Я колись ось в інтернеті замовляла такі розливанти парфюмів, тут по 1 мілілітру. Це був як сет за 300 гривень, тут як ніша, здається, так і якісь там звичайні, типу Шанель.
І мені більш за всі сподобались ось ці Byredo Blanche. Бачите, вони в мене самі стерті. Так ось, я хочу спитати, може хтось знає, де у нас в Дніпрі є магазин, де можна купити оці Byredo парфюми на розпив? Буду вдячна, якщо напишете в коментарях. На цьому, напевно, буду завершувати відео. Дякую, що дивились. Зустрінемось, як завжди, в новому відеоблозі.